Привіт, світ!
Вас вітає Червоноградська загальноосвітня школа першого-третього ступенів номер один Львівської області, Україна.
Наш девіз.
Мисли глобально, дій локально.
Як тихо над містом, а серце стривожено б'ється. Земля промовляє, як їй тут нелегко живеться.
Димлять кругом шахти, горять терикони, ніхто не спішить їм робить перепони.
Сплюндрована врода водою гнилою і сміттям, ледь видно природу під порваним сірим лахміттям.
Що буде, не знаєм, як зміни на краще не буде. Ми мужні і сильні, під захист візьміть її, люди.
Люди, усі сюди. У мене дві новини. Хороша і друга, з якої почати.
Давай з другої.
Ви, мабуть, часто чули всі, навіть сьогодні. Людство, зупинись!
Але воно не може зупинитись. Воно взяло надто великий розгін.
Усі закликають, не вирубуйте ліси, не викидайте сміття, не забруднюйте воду.
А ці постійні цифри – катастрофа. Та я це вже й так знаю.
Але ніхто ще не сказав, чому саме я маю це робити.
Бо я особистість. І коли дбаю про природу, я вже людина.
З великої букви! І можна багато говорити або ще більше обіцяти.
Але навіщо ці марні старання? Природу не треба жаліти.
Її треба любити.
А яка хороша новина!
А це та, що коли ти йдеш по вулиці і бачиш, як хтось просто так викидає сміття, потрібно закричати: «А! Почніть від сьогодні сортувати сміття!»
Адже у тоні сміття близько тридцять відсотків паперових відходів, але потрапивши на смітник, вони гульба, губляться безповоротно і переробці не підлягають, тому макулатуру заготовляють окремо і ділять на тринадцять сортів. Від відходів білого паперу до старої шпалери і мішків від цементу.
Сучасні технології дозволяють перетворювати макулатуру не тільки на туалетний папір, але й на тканину, газетний папір, покрівельний картон, рубероїд.
Зберегти життя дереву і дати друге життя використаному паперу – це дійсно важлива і корисна справа, а тому...
Чотирнацькі істоти поселилися в школі. Паперу вони поїдають доволі. До них ти мерщій, людину іди, а звуться вони
Папероїди! Наша школа прийняла естафету челендж «Папероїд врятує світ» від Вишнівчицької загальноосвітньої школи Теребовлянського району Тер- Тернопільської області.
Кожен учень школи вирішив почати з себе. Папір збирати до папероїдів. Ми тим самим покращимо екологію рідного шахтарського краю та поповнимо бюджет класних колективів.
Мисли глобально, дій локально.
Сьогодні ми передаємо естафету челендж «Папероїд врятує світ»
школам, садочкам,
Організація.
Приймають челендж «Папероїд врятує світ» дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок номер сім комбінованого типу, комунальний заклад Львівської обласної ради, навчально-реабілітаційний центр «Світанок», Червоноградська загальноосвітня школа номер дванадцять, Червоноградський навчально-виховний комплекс номер три, Червоноградська загальноосвітня школа номер п'ять, Червоноградська міська рада, продуктові магазини міста Червонограда національної мережі А Т Б.